Так. Хм. Ага. Кубик льоду, спускайся, ти можеш бути мій союзником. Дякую, що вибрала мені. Оливець би вибрала мене в альянс. Потім я вибираю оливець. Добре. Тоді кого я маю вибрати, кубик льоду? Я не знаю, це належить від тебе. Добре, тоді виберу СЗ. Тихого типу правильного. Що, тобі не подобається розмовляти? Сльозинка, мабуть, дурна. Вона ще навіть не вміє говорити. Але квітка, будь доброю. Сніжна куля, ти сильний. Побив її на півсмерті. Чого не зробиш, що за зануда? Що квітка мене починає дійсно діяти на нерви. О, квітка, я буду, я зроблю це. Я її поб'ю. О, ні, ні в якому разі. Знову. І ти блоки.
Добре, черга кнопки.
Хай бульбашка, бульбашка. Є. Ммм, як щодо голки? О, чудово. Голка! Є. Так, оскільки сірник у нашому альянсі, ми вибираємо її. Так, вони згадали.
Давайте, люди, вбирайте хлопців.
А як щодо сніжка? У, вони закохані. Ні, Блокі, мені подобається монетик більше. Ти щойно так сказала? Я цього не хотіла. Ручка, дівчата. Добре, ручка. Порозумнішать. Тепер виберете хто інший. Почому б нам не вибрати монетика? Гілка більше його любить. Пробачте, це така велика угода. Вогник, йди сюди. Гей, я цього і не схвалював. Що робить вас лідером? Да, сірник, ви, ви зробили хороший вибір. Так, точно, ніби. Добре, хто залишився? Завжди Т М, він розумний.
Назад до команди кнопки.
Я не знаю.
Давай, кнопка, вибери.
Я не знаю, вони досить погані. З усього спочатку я би вибрала квіток. Очевидної причини. Ластік вважає, що він круто робити не будь. Блоки, ні в якому разі у нього проблеми. Губик, він такий товстий і смердючий. М'яч для гольфу занадто владна. Говорить кнопка. Тихо. Рокі не має рук. Вуді всього боїться. Всі гострі предмети, вогонь, навіть бульбашки.
Так хто це буде?
Ластик найменше жахливий. Ми вибираємо м'яч для гольфу. Один, два, три, чотири, п'ять. Блоки наш друг. О, насправді. Так. Так ти бачиш, як квітка сердиться усіх. Хм, мене не подобається, як все йде, але так. Добре, якщо інша команда отримає її, вона стане більшим ворогом. Так буде звичайний сенс вибрати для іншої команди. А, серйозно? Так. Я згоден дивитися. Дивитися, я знав, Т М і М Д Г були закохані. Т М і М Д Г сидять на дереві. Ц І Л У В А Н Н Я. Заткнись, монетик. Мені подобається тенісний м'яч по плантеничному.
Повернення до команди кнопки.
Добре, ми теж точно не хочемо вибирати губку. Що це було за один, два? О, вибач, дошечка. Я вибираю камешек. О, ні. Дошечка. М, бле.
О, добре, команди розраховані.
Okay, teams are settled then.
Тоді команди виберіть ім'я свого команди.
Now, teams, choose your team name. Come on, just choose.
Давай просто виберіть.
Рокдор.
Okay, then, I'll choose Pins team, you'll be called the Squishy Cherries.
Добре, тоді я виберу. Команда кнопки буде називатись М Я Г К і Виноградники.
О, та гаразд.
А команда листика буде М Я Г К і Вишні.
And Leafy's team, you are the Squashy Grapes. The first contest is to build a boat, get in it, and row it across the Goiky Canal.
Першим конкурсом побудувати човен, сісти в етого і дойти через Гойкий канал.
If you are the first to cross the line, your team wins.
Якщо ваша команда першою перетне межу виграє, інша команда програє і одна зі своїх учасників виключають з ігри.
The other team loses, and one of their members gets kicked out of the game.
Гей, в мене є план, який вони нам дозволяють використовувати речі вислі сміття, яке ми можемо використовувати цей генератор. Хей, хей, ви мене взагалі не слухаєшся? Звичайно, ні, ми використовуємо ваш план. Це занадто заплутано, щоб працювати. Я не знаю, про що ти байдуже говориш. Я все ще намагаюся. Міг би відштовхнути вас. Якби я хотіла брехати, ти б не зробив те маленьке, маленьке мозок не, не дозволів би такий. Будь більше обережним.
п'ятнадцять минут пізніше. Досить коробки, но добре. Так. Я чекаю яхту. Так. І це наші груди? Крута я руда. Давайте ми дістанемо двигуні. Двигуні. Я все ще чекаю яхту. Тому потік ваша яхта підпливає. Я не собираюсь перейти до це. Мені погано. Добре, добре, я починаю двигуні. Вау, вау. Не тримай мені під водою тридцять секунд. Витік! А? Так, залишайся там. Нам потрібна розетка. А? Мені страшно. Е, крижанка і листик. Ненавижу розкривати це вам, але ми проїхали пряму лінію фінішу. Дивись на дерево. Що, це просто чудово. Це занадто багато ваги, то на човен ми повинні когось кинути за бортом. О-о. А? Хлопці, хлопці, фініш лише двадцять ярдів. Ми можемо доплавати, але я не можу плавати. Давай, сірник, плавай з нами. Я не можу, я не маю енергії. Гей, я чую голоси. Ей, це тенісний м'яч, сніжна куля, голка і камінь, м'яч для гольфу і слізинка, плаваючи на губці. Люди, друга команда теж отримана. О, кнопка повільніше. Воу.
Воу-воу! Розірви цю ленту, щоб виграти. Вау!
І команда кнопки М'які вишні виграли.
And Penn's team, the Squishy Cherry, win, which means one of the squashy grapes is going home.
До означає, один із м'яких виноградів їде додому, тобі пора глядачам, щоб вирішити, ось які люди на м'ясистий виноградів команда.
It's time for you viewers out there to decide. Here are the people on the Squashy Grapes team: Needle, Rocky, Teardrop, Leafy, Flower, and Golf Ball, Coiny, Snowball, Ice Cube, and Tennis Ball.
Голка, Камешек, Слізинка, Листик, Квіток, м'яч для гольфу, монетик, сніжний м'яч, кубик льоду і тенісний м'яч.
Who'll leave first on B F D I? I don't know, but it's up to you guys to decide.
Піде першим живим в БЗОМ. Я не знаю, але це залежить від вас, хлопці довирішать.
Проголосуй у коментарі. Голосування закінчується десятого січня, другий епізод у першого лютого. А ми повинні повернутися.